Сьогодні в мене, мабуть, полетить каміння різноманітних істориків-академістів, славянофілів, романтиків, фанатиків та псевдопатріотів. Справа в тому, що я глибоко переконаний, молоде покоління не слід виховувати на старих зразках, на зразках минулого. І не варто ідеалізувати минуле. Вибачте, навіть якщо такими зразками є такі особистості, як Тарас Шевченко чи Пантелеймон Куліш, Михайло Драгоманов чи Микола Костомаров. Та й дев'ятнадцяте століття певною мірою було темним для українського національно-визвольного руху. Панували автономізм та панслав'янізм, ідея триєдиного народу та братерства, усвідомлення себе як частини єдиного цілого. Під ширмою братерства імперці ховали русифікацію, і на кінець дев'ятнадцятого століття ми, по факту, не мали жодної політичної сили, яка б відстоювала ідею державної незалежності України. Допоки в тисяча вісімсот дев'яносто першому році не з'явилось братство тарасівців. Як ви, можливо, здогадались, сьогодні мова піде про Кирило-Мефодіївське товариство. Тільки не подумайте, я не прискіпуюся, просто хочу поставити всі крапки над «і». Безперечно, їхню діяльність потрібно вивчати, але вивчати потрібно підходячи критично та об'єктивно. Чи можна назвати Кирило-Мефодіївців першою національно свідомою організацією української інтелігенції? Навряд чи. Та давайте все по порядку. Братство історично виникло в тисяча вісімсот сорок четвертому — сорок п'ятому роках. Точну дату назвати ніхто не може. За даними слідства, кількість членів складала тринадцять осіб. У березні тисяча вісімсот сорок сьомого року, за доносом провокатора Олексія Петрова, діяльність братства була викрита, а члени заарештовані. Що ми знаємо, окрім того, що до товариства входили Костомаров, Куліш, Шевченко та інші? Ми також знаємо про те, що програмовими документами товариства були Книга буття українського народу та Статут Товариства святих Кирила та Мефодія. Тому я рекомендую перед тим, як писати на мою адресу гнівні коментарі, просто познайомитися з цими документами. Сьогодні вони є у широкому доступі, можна почитати навіть мовою оригіналу. Отже, Книга буття українського народу. Якщо відкласти історико-біблійний екскурс в історію України, ми побачимо відсутність будь-якого ідейного змісту, окрім панслав'янізму. Чи існує там ідея незалежності? Ні. Чи існує там заклик до боротьби? Ні. Чи існує там концепція оновленої влади? Ні. Єдина крамола – розділ сто восьмий.
Ні царевича, ні царівни, ні князя, ні графа, ні боярина, ні кріпака, ні холопа, ні у Московщині, ні у Польщі, ні в Україні. Ось і все. Що тут революційного? Ну, мабуть, одне єдине – історичний екскурс. І то цей історичний екскурс розглядає Україну як частину слав'янських народів. Статут Товариства святих Кирила та Мефодія, на відміну від книги «Буття», розкриває усю суть політичних поглядів членів товариства і, повірте, далеко не на їх користь. Статут складається з двох частин – головні ідеї та головні правила суспільства. Що ми там бачимо? Ми бачимо пропагування об'єднання слов'янських народів у федеративну державу. Столицею федерації мав стати місто Київ. Принимаем, что при присоединении каждое славянское племя должно иметь свою самостоятельность, а такими племенами признаем южных русов, северных русов, белорусами, поляков, чехов и словенцев, лужичан, иллиросербов с хурунтами і болгар. Вибачте, але це тхне теорією триєдиної нації. До речі, а як би поляк, московит, болгарин подивилися б на таку концепцію держави? Чому не Варшава? Чому не Софія? Чому не Москва? Чому не Прага, а саме Київ? Чи є концепція влади? Ні. Принимаем, что должен существовать общий славянский собор из представителей всех племен. Чи є концепція політичної боротьби? Ні. Якщо взяти ідею, то вона зводилася до усвідомлення людини та суспільства як частини єдиного цілого. Навіть поняття «народ» відсутнє. Якщо взяти частину другу, головні правила, то все зводиться до толерантності, терпимості, релігійності, братерства та рівності. Отже, що ми маємо в сучасному розумінні? Та й навіть в розумінні сучасника Кирило-Мефодіївців. Я особисто не бачу різниці між їхніми ідеями та ідеями великоросів. Абсолютно ніякої. Сповідування єдності братерства та єдиної історії. Причому подібні ідеї сповідували громадівці. І тільки наприкінці дев'ятнадцятого століття, як грім серед ясного неба, з'являється братство тарасівців та Українська народна партія. Ще одне, що я відмічаю, це те, що декілька поколінь українців були виховані у славянофільстві, гібридні ідеї братерства. До речі, темне, безідейне дев'ятнадцяте століття, можливо, і стало причиною політичної незрілості політичної еліти у період національно-демократичної революції тисяча дев'ятсот сімнадцятого — тисяча дев'ятсот двадцять першого років. І нарешті останнє. Ідеї Кирило-Мефодіївців як ніщо інше відповідало критеріям ідеології москальських імперців, на які також виховувалось не єдине покоління. І наостанок.
Чому ми програємо інформаційну війну московитам? Уявіть собі, що якийсь там Соловйов чи якась там Скабєєва цитують вам статут Товариства святих Кирила та Мефодія чи книгу «Буття українського народу», тільки при цьому надаючи йому свого прихованого імперського змісту. Як вам таке? Що я пропоную? Я пропоную дати нормальну, об'єктивну оцінку і перестати творити кумирів. А поки що, дякую за увагу.